Зразкова вокальна студія Прилуцької школи мистецтв «Натхнення» підкорила львівську сцену. Прилуцькі вокалісти здобули найвищу нагороду – гран-прі в міжнародному фестивалі-конкурсі мистецтв «Гранд М'юзік Караоке Батл». А надихнула «Натхнення» на співочу мандрівку до Львова солістка одного з ансамблів студії Альбіна Федорова. Дуже вже дівчині хотілося поїхати кудись зі своїм колективом і вкотре випробувати свої сили у співочих баталіях.
Я в інтернеті довго шукала якісь фестивалі, які б нам підійшли. Ну, на одному сайті я його знайшла. Ну, і вирішила, що можна спробувати.
Спробували і не помилилися. Конкурс видався серйозним, говорить керівник вокальної студії Надія Ратинська.
Скільки вже років він існує, діти зараз 9-10 клас.
Серед номінацій – естрадний, народний, академічний і джазовий вокал, естрадні мініатюри та хорові колективи. Вокалісти виступали у двох категоріях – професіонали та аматори. В останній прилучанам не було рівних.
Журі дуже високо цінило саме роботу колективів. Казали, що таких колективів, як наш, не дуже багато, щоб ми берегли цих чудових дітей, розвивали їх подальше.
Солістка студії Юлія Новак здобула друге місце в номінації «Академічний вокал». На сцені співачка не новачок, однак, говорить, після перемоги в конкурсі стала відчувати себе більш впевнено.
Я навчилася поводитись себе на сцені, переборола свій страх, тому що я раніше дуже боялася сцени, для мене це було жах.
Серед дівочої компанії лише два хлопці. Один з них – Віктор.
Це і, напевно, запам'ятаємо це на все життя.
Юнак не відчуває жодного дискомфорту. Навпаки, говорить, дівчата в його колективі найкращі.
Вони завжди нас підтримували і давали надію. І навіть в таких ситуаціях, коли перед виступом нам дійсно було не по собі, вони нам дуже допомагали і давали зрозуміти, що в нас все вийде.
Кожен фестиваль, навіть якщо він не приніс перемоги, це крок вперед, розповідає Надія Ратинська. Це перш за все розвиток для вокаліста, колективу, керівника врешті-решт.
Виходячи на сцену, діти ще більше наповнюються впевненістю, вони бачать інших виконавців, вони чомусь учаться. І це все дає досвід.
А ще фестивалі згуртовують. Єдність та гармонія – це ті риси, без яких колектив не може існувати. Та й будь-яка подорож – це нові відкриття, враження та емоції. Тож, як не крути, така поїздка безумовно пішла на користь усім.